Всім привіт! Сьогодні у мене достатньо цікаво, я не знаю кому, для мене тема для мого відео — це феномен помазання місця ловушок для раїв. Так. Сьогодні я не буду показувати вулики, відкривати їх, борсатися в рамках, показувати кількість меду, раєві маточники, кількість розплоду тощо. Мене сьогодні це не дуже цікавить, я приїхав на пасіку поляпати зверху корпуси. Як я вже казав, раєва гарячка в мене скінчилася поки що, і поки що не розпочалася слідуюча, то в мене є час на філософію. Тож, чому одні місця бджоли полюбляють більше других, незважаючи на, казалось би, якісь недоречності? Так ось, в чому сенс питання? В тому, що у кожний пасічник, який тримає трохи більше трьох вуликів і бджіл, і це він робить трохи довше, ніж декілька років, знає, що біля його пасіки є дерева, на які раї сідають у 95% випадків. Навколо мого точка багато дерев, але усі раї сідають або на цю абрикосу, яка росте ось тут. І мало того, на цю абрикосу вони сідають строго, строго на одну гілку із цієї абрикоси. Ось на цю. Я тут вже і рамку прилаштував, але я прилаштував рамку трохи пізно. <laughs> Раєва гарячка скінчилась. Це ті раї, які вилітають із цього боку пасіки. Якщо рій виходить із іншого боку пасіки, то він сідає он на ту абрикосу. І все. Тут багато яблунь, багато вишень, багато слив, ще чогось. Мої раї сідають строго на дві гілки двох дерев, в залежності від з якого краю пасіки вилітає рій. Ці місця, ці гілки, як зазначила господарка подвір'я, наче помазані стають у бджіл. Я з цим повністю згоден. І мало того, це повторюється із року в рік. Але ж раї раями на пасіки, така сама картина і в природі, і з природніми або не дуже дуплами для самих раїв. І з року в рік ті, хто ловлять раї, ті відмічають, що одні дерева приваблюють раїв, а інші ні. Дуже часто так буває, що одне і те ж саме дупло заселяється кожного року, коли там пропадає сім'я. От просто гущавина лісу, росте дерево одне, не набагато краще, ніж інші, а буває і зовсім гірше. І із року в рік туди прилітають раї. Деякі зимують, потім розлітаються. І як тільки це дерево чи дупло стає пустим, одразу туди прилітає рій. І навпаки. Так, ось тут у мене Раєвенька, яку я привіз із такого місця, вже вона постояла тут буквально у мене 3-4 дні. 3, які там 4. 3 дні постояла і вже продавила пластиковий ящик. Я думав, що на цьому ящику її вистачить до самої осені. Ні, вже продавила, наче чогось наперли. Ну то таке. Так, про що я? Про такі місця. І мало того, і є ловушки, які начебто стають після того, як туди заходить перший рій, помазаними для роїв. Якщо місце співпадає з такою ловушкою, то 100% можна розраховувати на те, що рій відмінно зайде туди, навіть якщо рій їх буде не ройовий. І навпаки, якщо є у кожного роєлова є дуже цікаве, дуже красиве місце, десь галявина посеред лісу, і ловушки він туди ставить найкращі, і галявина ну просто, просто казкова. Не заходять туди рої. Що б він не робив, скільки б він не чекав, скільки років там не стоїть ловушка, рої тут не заходять. Так ось, я хочу показати сьогодні таке одне із помазаних місць в моїй місцевості, дуже цікаве. Це не дерево, не дупло, не раєвня, а це просто кладка в старому будинку. Не буває такого року, щоб вона була без бджіл. У мене, як у спортивного роєлова, є до десятка місць, куди постійно прилітають рої, яку пастку ти там не поставив. Частина з них вже важко доступні із-за переораних доріг фермерами. Я туди не їжджу, тому що нести через поле на руках рій занадто незручно. Але частина місць мене просто вражає, чому саме вони. На це відповідь знають, напевно, тільки бджоли, і які нікому не розкажуть цієї таємниці. До речі, може хто помічав із роєловів, що у місцевостях більш заліснених старими лісами, де в деревах можуть бути теоретично багато дупел, в тих місцях набагато рідше і пізніше починають ловитися рої, ніж у більш пустельних польових місцевостях. І в мене є відповідь на це питання, чому так? Адже ліси приваблюють бджіл, бджоли повинні ловитися краще. А це тому, що в лісах старих, отаких помазаних місць бджолами набагато більше, аніж у пустельних полях. І тому, поки бджоли не заселять всі помазані міста, на ловушки вони просто не звертають уваги. Не знаю, можливо, хто не згоден на рахунок старих лісів, чому там менше йдуть рої в ловушки. Але в мене ось склалася така відповідь, що чим більше старих лісів і старими дуплистими деревами, тим рідше заселяються раї в пастки. І навпаки. Можливо, хто не згоден, пишіть в коментарях свої доводи, можливо, які є другі спостереження і висновки.
Буду дуже вдячний. Ось хочу показати зараз, поки я йду до місця дуже цікавого, на чому працює бджола. Поки липа тільки готується і думає, чи квітувати, чи не квітувати, чи медувати, чи не медувати, бджола працює на болиголові. Болиголов продирявлений, чи, як він ще зветься, звичайний. І бджола працює, гудить просто гул. Просто на ньому стоїть гул. Це родич борщовика. І, напевно, теж досить медоносний, тому що тут площа непогана цієї рослини, і бджоли гудуть, гудуть. Ну ось, нарешті ми і прийшли до такого цікавого міста посеред покинутого, не знаю, як це назвати, луг, не луг, покинутий сад. Коротше мовити, це була стара-стара радянська ферма, яку давним-давно розібрали, вивезли, заросша бузиною. І це будинок управи цієї ферми. Казалось би, що може тут бути спільного між оцим чудом, навіть не знаю, як це сказати, і бджолами. Незрозуміло, де вхід. Ага. Ось і вхід. Так от, я розповідав про помазані дерева на пасіках. Розповідав про помазані місця в лісах, в гаях, в ярках. І в мене такі є. Але ось такого чуда я не бачив. Ну як, я бачив таке чудо, але ж воно нічого спільного із бджолами та природою не мало. Це покинута будівля управи ферми. Ну і з усіма атрибутами, з усіма малюнками, які на все, що хватає розуму і польоту фантазії. Да, і я дуже часто, дуже часто зустрічав розповідей бувалих роєловів, де і сам, признатись чесно, розказував це новачкам, що дуже, дуже потрібно, щоб був затишок, потім, щоб був підльот до роєвні відкритий, щоб вони як самольотами йшли на аеродром на посадку, щоб вода десь поруч була. Ну, купа-купа умов. Так ось, в таких містах в деяких ніяких із цих умов немає. Тут немає ні підльоту, немає поруч води, тут зовсім не затишно, коли немає листя. І стінка холодна. І ось тобі таке маєш. Кожен рік те ж саме. І рої далеко не самі останні.
Ось так, поки не скінчаються такі помазані місця, то в пастки рої не йдуть. Ну хіба що пастки теж будуть помазані і на помазаних місцях, тоді так. А нові місця відшукати з новими ловушками, в яких не було ні разу роїв, надзвичайно важко. Частково цю проблему вирішує холстик запрополісований. Запрополісований холстик трохи приваблює бджіл і дійсно, дійсно збільшує шанси на заход роя. Але запрополісований холстик, чи апірой, чи каплі там якісь мазілки, крема, які коштують великі гроші. Ніщо. Ніщо, якщо порівнювати ці всі заходи із просто помазаним місцем, невідомо як бджолами самими. Дякую всім за увагу та терпіння.